Виконуємо номер тисяча сто два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно укажіть рівняння, що є рівнянням з двома змінними, і шість завдань. Приступаємо до виконання. Наша рівність перша містить дві змінні, тому це є рівняння з двома змінними. Рівність містить одну змінну, тому це не є рівнянням з двома змінними. Знов рівність містить дві змінні, це рівняння з двома змінними. Рівність містить три змінні, не є рівнянням з двома змінними. П'яте завдання: рівність містить дві змінні, тому це рівняння з двома змінними. І остання рівність у нас містить три змінні, тому це не є рівнянням з двома змінними. Номер тисяча сто два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка один із підручника Математика сім виконано.